Дорогой Дедушка Мороз, якби ти знав, як мене все заєбало. Та ні, таке діду писати нельзя. Ні, ні. Сделай так, щоб мой Олег став мільйонером. Хотя нахуя воно мені надо, ще любовницю найде. Не-не-не, мільйонера не хочу. Дідуся пердуся, подари мені шубу норкову. Да в п'ятки довгу норкову з капюшоном. Але це ж як покажу в інстаграмі, блядь, заклюють, скажуть, шкури поздирала з тварюк і на себе наперла. Але, в принципі, можна в інстаграмі не показувати. Але тоді нахіра мені та шуба, якщо я її в інстаграмі показати не можу? Не хочу шубу, не надо мені шубу. Тими письмами, блядь. Короче, дорогий Дід Мороз, подари нам всім щастя і здоров'я.